Монастир знаходиться на самій високій горі. Висота над рівнем річки Дністер 150 метрів. От ми приїхали, переїхали річку на катері, і зараз от по такій тропінки ми подимаємося наверх. Це називається тропінка покаяння, тому що дуже важко йти, і ти у мислях все продумуєш про своє життя, про свої гріхи. Так і називається ця тропа покаяння. Ідемо далі.